Усім привіт! Мене звати Аня, і це третя частина серії влогів про мою поїздку в Європу, в якій я покажу вам ще два класних та насичених дні за кордоном. І спочатку ви побачите нашу екскурсію у таке дуже красиве місце за Брно, яке називається Прірва Мацоха. Я сьогодні максимально на домашньому, навіть зробила хвост, щоб не на всіх фотках бути з розпущеним волоссям. Сьогодні ми приїхали на пропасть Мацоха, і в нас буде така екскурсія. Зараз ми просто гуляємо по цій місцевості, будемо спускатися вниз, а потім будемо кататися на човні по цим всім печерам. Мені здається, це буде дуже гарно. І там, щоб ви розуміли, має бути 7 градусів в цих печерах. Ми взяли з собою кофти. Взагалі у нас мала бути екскурсія на 10:40, і ми дуже рано приїхали, але там не вийшло забронювати квитки. І у нас екскурсія буде на 12:40, і ми зараз просто будемо гуляти, скільки це, 2 години, навіть більше. Ми будемо гуляти по цим печерам, по цій місцевості, ліси. Так незвично, сьогодні не буде такого шумного міста, сьогодні буде така от природа. Я сподіваюся, що буде дуже гарно і буду вам все знімати. Буду вам розповідати трішки про це місце, щоб ви не просто дивилися красиві краєвиди, але й послухали якісь цікаві факти, і, можливо, будете їхати в Чехію і вже будете знати, що є таке красиве місце, яке можна відвідати. Глибина прірви становить 138 метрів, що робить Мацоху найглибшою прірвою в Чехії. Для огляду Мацохи можна скористатися двома оглядовими містками. І, до речі, прірва Мацоха, яка отримала своє ім'я за легендою 17 століття, утворилася в результаті обвалу стелі Великої печери.
А тіні.
А, да, тінь. А, так. Ми взяли собі морозиво, бо нам ще іти і йти. У мене ось таке з білим шоколадом, а Юлі з молочним, да? З чорним. Ой, чому не фокусується? <laughs> Красота. Йдемо в лісі до нашого човника майже. А тут тупо нікого немає, ми йдемо самі. Щоб ви розуміли, ми спускалися щойно 40 хвилин, можливо, навіть більше, спускалися вниз. А зараз ми піднімаємося на гору, там, де до того місця, де ми будемо сідати на човен. І ще хвилин, ну, нам на початку було 30 хвилин йти, зараз не знаю, хвилин 20-25. І я не знаю, просто сподіваюся, що ми встигнемо на цей човен, бо тут ще йти добряче так. Зато природа, таке повітря. Я ніби в Карпати знову потрапила.
І так, ми прийшли до входу, ось там от вхід. І ми зараз будемо заходити, сідати на човен і плисти по, я не знаю, чи ви бачите, по ось такому ось човну по печерам. От, ми встигли, ура! Спочатку, як я вже сказала, у нас була екскурсія по печерам. І щоб ви розуміли, ці печери, які мають назву Пунківні печери, це одна з найважливіших складових культурного та природного багатства Чехії. Вони були утворені водами підземної річки Пункви у давнину. Зараз тут проходять екскурсії, і дуже багато людей відвідує це місце. І вхід у печери взагалі дозволений лише з екскурсоводом. У нас також була дуже така класна екскурсовод, але вона все розповідала чеською мовою, і зрозуміло, що я нічого не зрозуміла. Але взагалі було дуже красиво, мене прям дуже вразило все, що я побачила. Я прям не очікувала, що це буде настільки красиво. Воно з одного боку, якщо чесно, виглядало трішки моторошно, але з іншого боку дуже-дуже красиво і дуже-дуже вражало. А далі, після екскурсії, ми вийшли на нижній місток оглядового майданчику на прірву Мацоха, про яку я вам розповідала. Тобто є верхній місток, з якого я спочатку знімала, і потім після екскурсії вже через печери ми вийшли на нижній місток. Потім спустилися, і у нас почалася екскурсія на човнику, і ми плавали прямо в цих печерах. Це прям дійсно дуже вразило. Піднімалися на гору ми на канатній дорозі, це у нас зайняло пару хвилин, а от якщо ви захочете піти пішки, то вам потрібно буде підніматися більше, ніж 2 кілометри. Ми і так багато вже пройшли, тому вирішили піднятися на канатній дорозі. Ми вже вийшли з цієї пропасті. Ми вже вийшли з цієї пропасті, прокаталися по печерам. Взагалі мені дуже сподобалося, я в шоці. І я навіть на виході купила ось такі от вафлі, привезти додому, батькам спробувати. І зараз ми вже йдемо в машину і будемо їхати. В передостанній день нашої подорожі ми поїхали в Австрію. Я була в шоці, тому що від Брно до Відня ми доїхали за 1,5 години, тобто взагалі в іншу країну, в той час як в Прагу ми їхали 2,5.
І так, ми приїхали у Відень. Ми зараз підійшли до замка Шонбрун. Я не можу вимовити це слово. І просто подивіться, яка тут територія. Я в шоці. Вона настільки величезна, що я тут просто тіряюсь. Погода сьогодні прям дуже спекотна. Нам пощастило з погодою, і зараз ми будемо гуляти по цій території, а потім іти кудись далі до центру. Щойно їхали на метро, я вам показувала. Я прям в шоці. Трошки схоже на наше, трошечки, але, звичайно, на такому європейському рівні. Масштаби території мене дійсно дуже вразили. Мені здається, що сюди, знаєте, треба приїжджати на цілий день, гуляти от саме по цьому замку, а не так, що приїхати сюди і дивитися інші місця, тому що територія дійсно дуже велика, і я думаю, щоб обійти її всю, треба виділити просто цілий день. Взагалі, це літня резиденція австрійських імператорів династії Габсбургів, і це, до речі, одна із найвизначніших архітектурних споруд австрійського барокко. Знаєте, мені здається, щоб обійти тут нормально всю територію, погуляти і все побачити, це треба на цілий день приїжджати саме в цей замок, а не в замок і в інші місця. Бо тут просто величезна територія і всюди дуже гарно, і там ще навіть є зоопарк на горі десь, ми туди не ходили. Тому тут прям дуже красиво. Дуже раджу, якщо ви будете у Відні. Мені здається, хоча взагалі це одна із таких найголовніших пам'яток цього міста, тому я думаю, що якщо туристи приїжджають сюди, то вони обов'язково йдуть в це місце. Ну, коротше, я прям в захваті.
Далі ми приїхали на метро вже у центр міста, і тут, знаєте, вже відчувається абсолютно інший вайб, тому що замок, в якому ми були спочатку, він розташований не в центрі, і там мені спочатку не дуже сподобалась атмосфера того району, а вже коли ми приїхали в центр, тут взагалі прям, ну, відчувається абсолютно інша атмосфера, абсолютно інший вайб. Мені тут набагато більше сподобалось, і тут я зрозуміла, що, до речі, Відень мені сподобався більше, ніж Прага. Прага, звичайно, теж дуже красиве місто, але от Відень, він мене прям, ну, дуже сильно вразив. Ви лише погляньте просто на цю архітектуру, на всі ці замки, палаци, будівлі. Це прям дуже вражає. Я фотографувала просто кожен крок і знімала на відео також. Мало показувала себе, тому зараз вам показую архітектуру. І просто знімала для вас багато таких кадрів, щоб ви відчули ось цю естетику і ось цей вайб просто цього міста. І так, я сподіваюся, що ви мене добре чуєте, бо тут голосно грає музика. Ми вже обійшли центр, обійшли все старе місто, поїли. Хотіла знову ж таки спробувати щось національне, але ми їли якийсь написано віденський суп. Але мені здається, це просто звичайна локшина, типу, схоже навіть на нашу мівіну, але ми нарешті поїли, набрали сил, бо я була дуже голодна. І зараз ми дійшли до фонтанчика такого красивого з веселкою, йдемо далі. Взагалі мені дуже подобається місто, прям дуже. Я не знаю, набагато більше мені сподобалось, ніж Прага. Така, знаєте, естетика прям сучасного, такого класного, красивого міста. І зараз ми йдемо гуляти далі. І останньою нашою локацією у Відні був палацовий комплекс, палац Бельведер. Взагалі він зараз на реконструкції, але так прикольно зробили, що здалеку, в принципі, і не видно, що він на реконструкції. Тобто, можливо, якби я не сказала, ви б і не побачили на відео, не помітили. І туристи все одно приходять, фотографуються, знімають відео, бо він дуже красивий, красива територія. Ми там також походили, погуляли, пофоткались, познімали відео, і вже звідти ми поїхали на метро.
Ну що, це пряме включення з вокзалу у Брно. Ми вже приїхали до автобуса. У мене зараз вигляд такий вже якийсь не дуже, хоча ми ще навіть не сіли в автобус. І зараз ми чекаємо наш автобус і будемо сідати і їхати додому. Я не знаю, чи ще вийду у цей vlog, але зараз нас чекає дуже довга дорога, і завтра я буду весь день монтувати ці два відео. Я сподіваюся, що вони вийдуть на канал дуже-дуже скоро. Тому не знаю, чи повернуся до вас ще з гуртожитку, чи ні. Але якщо ні, то я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи вам сподобалось, чи вам було цікаво. І до нових зустрічей!